Всім привіт! Рубрика "Порожні баночки та упаковочки". Використала ось таку фарбу для волосся, червоне дерево. Дуже чудова, зафарбовує сивину, якщо вона є, надає такого яскравого кольору. Тут є комплекс спеціальних олій, які доглядають за волоссям, живлять його без аміаку. Закінчились ось такі вітамінчики з магнієм. Далі астаксантин та екстракт чорниці. Ось такий комплекс вітаміни, жіночий комплекс мультивітаміни, мінерали. Ось такі дитячі вітамінки закінчились з апельсином. Кульковий дезодорант Activelle 48 годин свіжості, не залишає білих слідів на одязі. Підходить як для чоловіків, так і для жінок. Ось така закінчилася улюблена міцелярна водичка для сухої шкіри з органічним вівсом та ягодами годжі. Також ось такий спеціальний пом'якшувальний засіб з бджолиним воском, з маслом какао. Буду замінювати щітку зубну середньої жорсткості OptiFresh. Ось такий гель для рук і тіла з лимоном і вербеною. Дуже приємний такий аромат, тут справжні ефірні олії. І кремчик для сухої шкіри Love Nature з натуральним органічним медом та насінням чіа. Дуже класний аромат, зволожує шкіру без будь-яких подразнень.